Найменші у світі твори мистецтва на діамантах демонструють в Амстердамі. Колекція складається з дванадцяти дорогоцінних каменів в один карат й одного більшого діаманта вагою дві цілих сімдесят п'ять сотих карата. На кожному зображено серце з унікальним малюнком усередині.
Ви бачите серце, і якщо придивитеся уважніше, побачите в серці світ.
So that's why I also choose to create like thirteen unique hearts. So and you see the third side, you see a heart.
Гадаю, так буває й у житті.
If you look closer, you're gonna see the world in the heart.
Серця у всіх різні, кохання теж різне. Тому я створив тринадцять унікальних сердець.
I think that's also, uh, in life, like every,
Цей проєкт – творча співпраця ювелірної компанії і нідерландського художника Пабло Люкера. Фахівці провели дослідження і з'ясували, що на діамант можна нанести малюнок лазером.
as a lot of people know, like a diamond is one of the hardest materials in the world.
Багато хто знає, що алмаз – найтвердіший мінерал у світі. Потрібен спеціальний лазер, щоб вигравіювати малюнок, і робити це треба в спеціальній лабораторії.
And so you need a special laser to engrave that, and you do it in a special lab.
Художник спочатку намалював ескізи, потім фахівці визначили глибину гравіювання. Малюнок треба було нанести так, щоб не зіпсувати камінь. Автором проєкту став експерт із діамантів і колишній футболіст Калвін Йонг Апін.
Я футболіст і завжди шукаю щось унікальне.
As a football player, you're always looking for something unique.
Хто хоче зайти в роздягальню й побачити, що в інших гравців такі ж годинники, як у тебе.
Uh, you don't wanna have, you don't wanna go into the locker room and see the same watch that the other players have.
Ви ж не хочете, щоб усі прикраси були однаковими.
You don't wanna see the same, you don't wanna see the same jewelry.
Найбільший діамант колекції коштує сто двадцять шість тисяч євро, маленькі – по двадцять дев'ять тисяч. Два дорогоцінні камені з малюнком уже продано.